Як жінка має зрозуміти, що пологи наближаються?
Про наближення пологів говорять так звані передвісники пологів. Це своєрідні зміни в організмі жінки, психоемоційні і фізичні зміни, які дають їй дзвіночок, що скоро будуть пологи. Вони появляються від одного-двох до двох тижнів вагітності, від одного-двох днів до двох тижнів вагітності. Все залежить від індивідуальності жінки. І до цих передвісників пологів відносяться наступні. Опущення дна матки. Жінці стає легше дихати, зміщується центр тяжіння донизу, вона більше відчуває тиснення на промежину, але їй легше стає носити свою дитину. Наступним моментом це є поява таких передвісників. Це скорочення матки, які не приносять значимих больових відчуттів жінки, є нерегулярними, але вони говорять про те, що матка готується до пологів. Ці скорочення схожі на менструальні спазми. Ще одним передвісником пологів є зміна рухової активності дитини. Рухи стають меншими, рухи стають більш локалізованими. Це пов'язано також з багатьма факторами, в тому числі і з тим, що дитині трошки там уже тісно стає в утробі матері. І важливим передвісником пологів є поява так званої слизової пробки, слизистих виділень, які можуть бути прозорими, можуть бути з домішками темної крові. Не треба цього лякатися, це є також важливий такий передвісник, який говорить про те, що от-от наступить найщасливіший момент у вашому житті. Треба сказати, що перед пологами жінка змінюється і психоемоційно. Інколи в неї з'являється порушення сну, вона стає більш подразливою, більш такою збудливою. Це її готовність до, до такого важливого моменту. Що треба робити, коли передвісники пологів з'являються? Не хвилюватись, психологічно настроїтись на пологи, подивитися, чи все у вас готово для того, щоби їхати в пологовий зал, повідомити вашого лікаря і приготувати документи і все необхідне для пологів.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.